Гірше, ніж ми думали, Форевер Хімікалз набагато більш кислий продукт, ніж вважалося раніше. Невидима кислотність, чому точне знання pKa P F A S є ключем до майбутнього екології та здоров'я. Ми живемо в епоху, коли про шкоду пер і поліфторалкільних речовин, P F A S, говорять все частіше. Ці хімічні речовини на віки проникли в наше середовище, воду, їжу і навіть наші тіла. Але поки ми обговорюємо масштаби проблеми, ми часто не помічаємо критичного аспекту – кислотність цих сполук. Недавнє дослідження, проведене університетом в Буффало, пролило світло на те, що ми, можливо, недооцінювали кислотність P F A S, і це відкриття може радикально змінити наш підхід до моніторингу, очищення та регулювання цих небезпечних речовин. Я, як людина, активно цікавиться питаннями екології та сталого розвитку, давно стежу за розвитком досліджень в області P F A S. Мене завжди вражала стійкість цих сполук у навколишньому середовищі, але розуміння того, як саме вони поводяться в різних умовах, залишалося неповним. І саме тут на допомогу приходить знання pKa константи кислотної дисоціації, яка відображає схильність речовини віддавати протон і існувати в зарядженій формі. Чому pKa настільки важливий для P F A S? Уявіть собі P F A S як маленьких мандрівників, які постійно рухаються по нашій планеті. Їх поведінка, чи розчиняються вони у воді, прилипають до ґрунту або випаровуються в повітря, безпосередньо залежить від їх заряду. А заряд, в свою чергу, визначається pH навколишнього середовища і, звичайно ж, pKa. Довгий час ми спиралися на приблизні оцінки pKa для P F A S. Але нове дослідження показало, що ці оцінки були значно занижені. І це має далекосяжні наслідки. Якщо ми недооцінюємо кислотність P F A S, ми також недооцінюємо їх здатність поширюватися і зберігатися в навколишньому середовищі. Революція у вимірюванні кислотності, Я М Р-спектроскопія та гібридний підхід. Що особливо вражає в новому дослідженні, так це використаний метод. Традиційні методи вимірювання pKa для P F A S часто давали суперечливі результати через схильність цих речовин прилипати до скляного посуду. Команда дослідників з Буффало вирішила цю проблему, використовуючи спектроскопію ядерного магнітного резонансу Я М Р з використанням ефтору та протонів. Я М Р-спектроскопія дозволяє бачити молекули на атомному рівні та визначати, заряджені вони чи нейтральні. Це так, ніби у нас є мікроскоп, який дозволяє нам спостерігати за поведінкою P F A S в режимі реального часу.
Але справжнім проривом стало поєднання Я М Р-експериментів з розрахунками електронної структури. Цей гібридний підхід дозволяє отримати більш точні значення pKa, навіть для тих P F A S, які важко виміряти традиційними методами. Що це означає для нас? Відкриття про те, що ми недооцінювали кислотність P F A S, має ряд важливих наслідків. Більш точний моніторинг: знаючи точні значення pKa, ми можемо точніше прогнозувати, де P F A S накопичуватимуться в навколишньому середовищі та які джерела забруднення є найбільш небезпечними. Ефективне очищення: знання pKa допоможе нам розробити кращі методи очищення води та ґрунту від P F A S. Наприклад, ми можемо використовувати методи, засновані на зміні Р Н, щоб змусити P F A S переходити у розчинну форму та видаляти їх із забруднених ділянок. Суворе регулювання: знаючи, які P F A S є найбільш небезпечними та як вони поширюються, ми можемо розробити більш жорсткі правила та обмеження щодо їх використання. Нові напрямки досліджень: це відкриття відкриває нові можливості для досліджень хімії P F A S та їх впливу на здоров'я людини. Мій досвід і спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому ми намагалися розробити систему фільтрації води для дачного селища, де була виявлена підвищена концентрація P F A S. Ми орієнтувалися на дані про поширені P F A S та їх приблизні значення pKa. Однак, як ми зараз розуміємо, ці дані були неповними. Якби у нас тоді була інформація, отримана в результаті недавнього дослідження, ми могли б розробити більш ефективну систему фільтрації, враховуючи специфічну поведінку P F A S в конкретних умовах. Виклики та перспективи. Незважаючи на значний прогрес, попереду ще багато роботи. Необхідно розробити стандартні методи вимірювання pKa для широкого спектру P F A S, а також створити бази даних, які будуть доступні вченим та регуляторам. Крім того, слід враховувати, що значення pKa можуть змінюватися залежно від умов навколишнього середовища, таких як температура, солоність та наявність інших речовин. Укладення. Висновок про те, що ми недооцінювали кислотність P F A S, є важливим кроком вперед у розумінні цих небезпечних речовин. Знаючи точні значення pKa, ми можемо більш ефективно контролювати, очищати та регулювати P F A S, захищаючи наше здоров'я та навколишнє середовище. Це яскравий приклад того, як фундаментальні наукові дослідження можуть привести до практичних рішень, які покращують наше життя. Зрештою, боротьба з P F A S – це марафон, а не спринт. І знання pKa – це один із тих інструментів, які допоможуть нам виграти цю гонку. Необхідно продовжувати інвестувати в наукові дослідження і розробляти інноваційні технології, щоб захистити нашу планету від цих хімікатів на століття.